Росіяни накопичують свої засоби ураження і ефективно, на жаль, ефективно для них б'ють по наших енергоінфраструктурних об'єктах. Ще одна тема, яку, ну, я вважаю, що б'ють ефективно, позаяк я бачу зміну тактики, суттєву зміну тактики, того, що вони, якщо вони раніше робили масовану атаку, там нехай 100-120 повітряних цілей запускали і запускали відразу там по 10, 15, 20 різних об'єктах, то зараз вони намагаються брати кількістю один об'єкт і поступово вирубати нам регіони.
Дискусійна тема.
Ми зараз бачимо, що по 40-50 засобів ураження летять по одних тих самих цілей, і вони нам системно вимикають певні регіони. Почали вони з Сумщини і Чернігівщини і рухаються далі. І їхня задача на цей закінчення цього року зробити дисбаланс в нашій енергосистемі. Дуже хороший матеріал вийшов на «Українській правді». Називається «Вас цікавить пітьма». Раджу там почитати, хто не бачив. І там класно це все розписано з енергетичної точки зору, тому що я не енергоексперт, я посилаюсь.
У нас є три аспекти енергетичної. Ти про що зараз говориш? У нас є світло, газ і тепло.
Десь починаю зі світла.
Угу.
Що відбувається зі світла? Ворог намагається сьогодні регіональні... Він фактично поділив Україну для цієї задачі на правий і лівий берег. Лівий берег у нас, лівобережжя Дніпра, тобто те, що у нас східніше, ближче до ворога. Зазвичай так склалося ситуативно, використовує більше енергії, поза як там і підприємства великі, і населення багато, використовує більше електроенергії. Відповідно, ворог обстрілює ці регіони для того, аби створити величезний дисбаланс в енергосистемі, створити дефіцит по лівому березі і залишити профіцит на правому березі, де в нас працюють і атомні станції, і ще їм важче уражати цілі, тому що це далі. І через оцей перепад, де дефіцит на лівому березі, профіцит на правому, відбудеться дисбаланс енергосистеми, і під час ударів в цей момент по підстанціях електричних, які знаходяться біля атомних станцій, вони, власне, і створять аварійну ситуацію, яка називається блекаут. Це те, що сьогодні відбувається по ударах по енергосистемі. Вони системно виводять, на жаль, регіони з ладу, і, на моє щире переконання, нас чекає в цьому плані важка зима. Чому? Тому що наступний момент – опалення, газ. Є велика проблема в тому, навіть голова «Нафтогазу» вийшов і сказав: народ, тут така ситуація, час економити не лише світло, а і газ. Тому що росіяни б'ють тепер не лише по заходу України, де у нас величезні газові сховища, які ми раніше продавали європейцям для того, аби там зберігати їхній газ і брати за це кошти, як би кажуть, в оренду, але і б'ють по видобувних станціях, по газорозподільчих мережах і на сході України по лівому березі Дніпра, як я вже сказав. Відповідно, це ще буде одна проблема. Чому я так думаю? Це а, і удари росіян по цих об'єктах, б, заява голови Нафтогазу. Третя заява, яку я хочу навести в цьому всьому, це заява навіть міського голови Львова Садового, який сказав, що ми відтерміновуємо опалювальний сезон для львів'ян, позаяк у нас брак газу. Не оптимістично, я розумію, але реалістично, на мою думку.
Ну, слухай, але я дивлюся трішки інакше на цю позицію. З цих трьох блоків, з того, що я особисто там спілкувався з енергетиками, нас очікуються потенційно найбільші проблеми по якраз таки теплогенерації. Чому? Тому що, да, по енергетиці, по світлу можуть бути проблеми. Ти слушно кажеш про лівобережжя України, і тут справді грає цей аспект, цей аргумент того, що у нас всі підконтрольні Україні атомні електростанції розташовуються на правобережжі Дніпра. Одна була у нас на лівобережжі, це Запорізька атомна електростанція, яка окупована зараз. Решта всі розташовані на правобережжі. Там буде стабільніша ситуація по світлу, хоча, до речі, на правобережжі з Одеським регіоном там буде проблема, те, що прогнозують електрики. Питання просто, що розуміти під блекаутом. Блекаут, відключення світла на 7 годин може бути. І на лівобережжі може бути, але воно буде, тобто будуть такі, як то кажуть, віялові відключення, але, ну, я думаю, що ми це проживемо.
Ні, ми це поживемо точно, ми це відбудемо. Я думаю, що буде, я вже неодноразово це казав, і ми, здається, навіть обговорювали з тобою тут, ще кілька місяців тому, до речі, до цих всіх обстрілів, що нас чекає повторення зими 22-23.
Цілком, цілком вірогідно.
Де 8 годин ми можемо сидіти без світла під час віялових, можемо, і 4 зі світлом, а під час аварійних і по 12 можемо сидіти без світла, і по 6 зі світлом.
Теоретично може бути.
Тобто таке може бути.
Теоретично може бути таке. Це не найгірша ситуація, якщо так от чесно казати, яка може статися. Вочевидь, вона неприємна буде, але,
Напевно, найгірше 20 ходити сидіти без світла і 4 зі світлом, це... але до такого мало б не дійти.
ну, напевно, найгірше це те, що взагалі не буде нічого. Да? Друга ситуація по газу. Та, у нас зараз росіяни дуже сильно щипають наш газ. Ну, вибач мене, коли сьогодні 28 балістичних ракет, 26 – це Іскандерів М і 2 кінжали, якщо не помиляюся, прилітають по газовидобувній промисловості в Полтавській області, ну, то ми розуміємо, що це жопа.
Так.
І ми розуміємо, читаючи Bloomberg, який поза минулого тижня чи минулого тижня писав про 60% нашого газовидобутку, який було втрачено. Я не впевнений, що це всі 60%, скажімо так. Можливо, ці цифри трішечки підкручені. Менше з тим, я не знаю точних цифр, це таке лише моє уявлення. Але з того, що я якби дізнавався по газу, імпорт організувати, це буде відносно нескладно, якщо у нас буде недостача.
Але не дешево.
Не дешево, 2 мільярди доларів на це треба буде. Ну, тут розпакують наших європейських партнерів, думаю, що теж це буде не проблема.
І грошей поки що нема.
Ну, я так дуже легко кажу, тут 2 мільярди доларів.
Так. Та,
<laughs> Але я думаю, що це буде вирішено. От мене найбільше бентежить теплогенерація, тому що по теплу мені здається, що найбільш такий вірогідний сценарій, що росіяни можуть спробувати досягнути, вони це намагалися зробити навіть, до речі, 10 жовтня, обстрілюючи Київ. Вони хочуть зробити Алчевськ 2006, коли там була катастрофа комунальна, що позамерзали труби в опалювальній системі людей. Зараз вони будуть намагатися по якомусь великому місту зробити, думаю, що таку от історію. Це великий заклик до кожного. Це треба організувати на рівні ОСББ, на рівні управління будинків, що якщо прилетить по котельні і справді буде виникне така мінусова ситуація під час зими, що є перспективи до того, що замерзне там буквально за лічені години вода в енергосистемі, потрібно організувати те, щоб її мати можливість швидко зливати. І я думаю, що ось цей аспект, він може бути гуманітарно значно страшнішим.
Ти як господарник говориш,
Ну, слухай, не так страшно сидіти 8 годин без світла, не так страшно не мати газу навіть. Ну, і то його куплять, я думаю. Як страшно мерзнути.
Це правда.
От мене такі перед зимою очікування того, що от на це треба звертати увагу і треба поставити питання до місцевих громад, хто як чим дихає, хто як чим готовий. От в цьому контексті.
Це хороший міський голова був би.
Шепетівки.
Шепетівка. Ми з Василем Шепетівки просто, з Хмельниччини. Так звела нас доля на теренах Ютубу.
Да. Ну, от такі мої міркування, але те, що ти говориш, цілком, цілком логічно про дисбаланси, перебаланси і про лівобережжя, яке може бути відключене, але я думаю, що, ну, давайте зійдемося на думці. Я сам живу на лівобережжі в Києві. <laughs> Тому я з вами в одній упряжці, так би мовити. <laughs> От. Тому, ну, ми перетерпимо. Ну, типу, це навіть 8 годин відключення, мені здається, що це можна перетерпіти.
Можна. Давайте там. Дбаємо про себе.
Ставимо питання місцевим громадам.
Точно ставимо питання місцевим. Це якраз хороше питання до ваших міських голів, що вони роблять під час війни. Вони мають подбати про комунальну ситуацію, це абсолютно вірно. Чекаємо новин. Я дуже сподіваюся, навіть вірю в те, що позитивних з Вашингтону, Сполучених Штатів Америки. Сподіваємося на план перемоги Трампа, що він буде, що буде наповнюватися фонд. А ви не забувайте наповнювати банку нашого збору з Василем і командами ГО «Робимо» та фонду UAID на дрони для підрозділів, які на Покровському напрямку, та для підрозділів Сил спеціальних операцій. Можна виграти автівочку. Нагадую, посилання в описі до відео.